Шановні колеги, ми з вами підводимо підсумки роботи у цьому році. Робимо, як завжди, відкритий вебінар «Новорічна зустріч». Ну і я хотів би просто показати деякі наші напрацювання цього року, ну і майбутнє, що ми плануємо зробити, ну, на наступному році. Значить, ми з вами зустрічалися щоп'ятниці о 14:00, проводили засідання, проводили круглі столи, ну і проводили дистанційні курси. Значить, у нас, в принципі, задіяно 4 мудли. Можливо, я помиляюсь, але, в принципі, 3.11 – це де ми знаходимося. Є хаб, там знаходяться сертифікати, і через нього видаються сертифікати всі. У нас є сайт дистанційних курсів, через який ми проводимо навчання. Ну і є експериментальний майданчик, це 4.5. В принципі. Можливо, там є ще якийсь сайт на просто сайт, ну, якось ми його не дуже розвиваємо. Ну, тепер стосовно того, які тематики, от про що ми говорили на наших засіданнях. Ну, по-перше, ми розглядали нові версії Moodle. Фактично знайомство, поява 4.0 там і так далі, 4.4, 4.5. Фактично Олексій Петрович нам розповідав про особливості цих всіх версій. Чим ще ми займалися? Ми займалися шаблоном. Ми розглядали різні шаблони, шаблони курсів. Ми розглянули, як це робиться, що це дає і так далі. Ми розглядали шаблони елементів курсу, як це швидко створювати і так далі. Ну, я тут, ви бачите, тут дається слайд і дається, тобто на слайді дається назва вебінара і, відповідно, запис цього вебінару на YouTube. 7 засідань було присвячено оцінюванню. Ну, оцінювання в самому Moodle, там H5P, як використати для цього, як побудовувати питання в контент і так далі. Значить, робота Moodle.
Ну, там було новинки Moodle, а це робота Moodle. Тобто, що можна робити, там, як переносити інформацію з сайта на сайт, як можна зготувати чек-лісти, там, як custom report готується, як налаштувати роль викладача там, і так далі. Тобто ви бачите 7 записів. Розглядали сучасні тенденції цифрового навчання. Ви бачите дві частини сучасних тенденцій. Значить, ми розглядали комунікації. Ну, комунікації ми окремо на вебінарах наших не розглядали, ми проводили круглий стіл з цього приводу. Ну, це було в рамках дистанційного курсу комунікації в e-learning. Значить, в принципі, ми провели 29 вебінарів і круглих столів. Крім того, ми провели курс комунікації в електронному навчанні. Ну, слід сказати, що пройшов він дуже мляво, тобто всі знають, що таке комунікація, всі вміють комунікувати, тобто записалося мало. Ну, записалось десь 30, да, в принципі, приступили до курсу десь 10. Ну, два чоловіки отримали сертифікати, ну, вони виступали на круглому столі. Значить, була спроба провести оцінку освітньої програми для дуального навчання. Ну, ситуація ми з вами знаємо, є там декілька типів навчальних закладів, МОН вводить. Перший тип – це класичний університет, значить, там дуального навчання практично немає. А от друга категорія – це університети, в яких буде, ну, майже не повністю розвиватися дуальне навчання. Ну, зрозуміло, що освітня програма повинна якось бути узгоджена з дуальним навчанням. Ну, це не на часі, тому в цьому курсі практично ніхто не працював. Тому він теж закінчився безрезультатно. Ну і організація дистанційного навчання, був створений такий курс, ну, ви пам'ятаєте, була така нарада з КАУКом стосовно тому, що а от може допомогти Вінницькому в його спробах повернутися до дистанційного навчання. Я створив такий курс організації, ну, він не пішов. Ну, можливо, що оцей курс може бути використаний, значить, ну, ви знаєте, да, три університети України у рейтингу онлайн навчання попали в число 25 університетів світу. Ну, зрозуміло, що цю традицію треба підтримувати, і тому ми плануємо в наступному році відповідні зустрічі, і можливо, що оцей курс організація дистанційного навчання буде у нагоді. Значить, ну і що ми плануємо у цьому році? Що ми плануємо у наступному, 25-му році? Ну, по-перше, я практично вже підготував дистанційний курс, це проєктування курсу з використанням штучного інтелекту. Я про це вже розповідав, про цю ідею. Дослідження, які провели у світі, показали, що штучний інтелект допомагає прискорити проєктування, створення дистанційних курсів і підняти якість цих курсів. Ну, значить, була проведена така експериментальна робота, були взяті два експерти Instructional Design, ну і новачок, який теж знав, що таке Instructional Design, тобто навчальне проєктування, але в нього не було досвіду. Ну і один експерт з використанням штучного інтелекту створював курс, другий без штучного інтелекту, а третій, оцей новачок, з штучним інтелектом. Ну і дослідження показали, що на першому місці, зрозуміло, експерт з використанням штучного інтелекту. Від нього не дуже сильно відірвався новачок з використанням штучного інтелекту. Ну, а експерт без штучного інтелекту, ну, став, там був третім. Тобто зрозуміло, що на це треба звертати увагу. Ну, такий курс, тритижневий курс, він практично готовий. Я сподіваюся, десь його там у січні може розпочати.
Значить, в принципі, невеличкий курс я теж пропоную створити. Він створюється теж штучним інтелектом. Це нова методика створення курсу, називається відкрита система проєктування. Ну і таке невеличке порівняння з традиційною ADDIE, чим вони відрізняються, де краще, де гірше, де складніше, де простіше. В принципі. Ну і от експерименти, мої експерименти з штучним інтелектом, от перше, да, проєктування курсу з використанням, дозволили мені практично за один день створити двотижневий курс, який називається «Організація дуального навчання в університеті». Значить, він базується на двох таких працях. Ну, перше був проєкт дуального навчання. Вони випустили методичні рекомендації. Це така потужна книжка на 300 сторінок. Я створив невеличку монографію на 200 сторінок. Там розглядається компетентнісний підхід. І от в цьому курсі йде порівняння одного іншого підходу. І, в принципі, задача цього курсу спроєктувати свій оригінальний шлях впровадження дуального навчання в своєму університеті. Ну, от як ось такий курс. Значить, ну, теж найближчим часом я його запущу в роботу. Значить, стосовно вебінарів. Значить, перший вебінар нового року вже узгоджено. Ми плануємо провести 10 січня. 10 січня планується провести круглий стіл або такий розширений вебінар, ну, скоріше круглий стіл. Це підготовка до участі у рейтингу онлайн-навчання. Значить, я практично домовився вже з усіма університетами, тобто Сумський державний університет, Харківський політехнічний і Харківський університет Каразіна. Значить, три представника будуть присутні, вони розкажуть про те, як вони брали участь, які вони матеріали готували, які у них проблеми виникали. В принципі, це, будемо казати так, перша зустріч. Ми послухаємо, що треба робити, як треба готуватися. Значить, 20 січня учасники цього рейтингу збираються на свою тусовку, і ми будемо просити цих наших колег десь у лютому місяці проведемо ще один вебінар, де вони розкажуть вже про плани організаторів цього рейтингу, що вони планують, які будуть зміни там, ну і так далі, і так далі. Тобто отака робота планується провести стосовно рейтингу онлайн-курсів, провести у наступному році. Значить, ну, планується, я зараз після Нового року віддаю у друкарню книжку «Технології дуального навчання». Коли вона вийде, значить, я тоді проведу презентацію цієї монографії. Так далі. Значить, що ще планується, це компетентнісний підхід. Провести такий круглий стіл, він у нас давно був запланований, ну, якось так не склалося. Значить, ну, я думаю, що десь у січні-лютому ми такий вебінар, круглий стіл проведемо. Значить, розробка дистанційного курсу з штучним інтелектом, я сказав, ми будемо проводити такий дистанційний курс. Ну, плюс я ще не дописав оцей з дуального, організація дуального навчання, тобто це, ну да, це вебінари, ну, можливо, теж буде якийсь вебінар. Ну, це от те, що ми зробили. Ну, як завжди, значить, що буде у наступному році? Прогнози, тренди там і так далі. Я так сподіваюся, що колеги свої думки теж висловлять з цього боку. Ну, що я бачу? Ну, по-перше, штучний інтелект використовується, дуже потужно використовується, особливо дуже багато праць, різноманітних праць, там, вебінарів і так далі, це використання у навчальному процесі. Тому я думаю, що це буде розвиватися і далі, буде розвиватися і у нас, в принципі, ну, більш активніше. Тобто ця робота буде йти обов'язково у всьому світі. Стосовно України, ну, враховуючи що є рейтинг онлайн навчання, нам треба буде займатися моментами такими, як моніторинг дистанційного навчального процесу, ну і стандарти дистанційного курсу. У нас фактично в університетах стандартів як таких немає. Кожен університет створює дистанційні курси, навіть не університет, а викладачі університету, да? Створюють так, як їм це, ну, забаганки свої, да? Вони задовольняють. В принципі, подобається чи не подобається студентам, нікому не цікавить, в принципі, ну і так далі. Тобто це повинно якось змінюватися. З інших підходів, ну, ви бачите, я поставив купу питань. У нас, в принципі, підвищення кваліфікації викладачів повинно йти, але вона не відбувається. Що буде в наступному році, не знаю, тому поставив питання. Стосовно компетентнісного підходу, ну, який використовується у дуальному навчанні, ну, за моїми думками, дуальне навчання у нас буде більше на папері, а дуальне навчання з компетентнісним підходом, ну, це не на часі, можливо, у 26-му, 27-му до цього повернеться. У 25-му я не думаю, що це буде. Ну, в принципі, можливо, буде розвиватися проєктне навчання. Це пов'язано з появою штучного інтелекту. Зрозуміло, що ті завдання, які були до появи штучного інтелекту, вони вже будуть неактуальними. Ну, наприклад, тестування вже не актуальне. В принципі, чому? Тому що студент дуже легко підключить штучний інтелект, який буде проходити за нього будь-які тести. Миттєво, причому. Так що дуже, ну і, наприклад, есе теж, в принципі, може написати штучний інтелект. І дуже багато завдань теж може виконати штучний інтелект. Тому ситуація яка? З появою штучного інтелекту треба вносити зміни у наш навчальний процес і підключати ті елементи, де студент може проявляти свою креативність, критичне мислення і так далі. Це проєктне навчання. Ну, фактично, от на цьому я би і закінчив.